Нове життя прикарпатського професійного футболу. В Івано-Франківську розповіли, як просувається атестація клубу «Тепловик Прикарпаття». Вона необхідна для того, аби команда змогла взяти участь у другій лізі чемпіонату України. Щоб це стало можливим, свої зусилля об'єднали як футбольні експерти, так і місцева влада.
Всі професійні змагання в футболі літом починаються з попередніх етапів розіграшу Кубка України. І якщо ми будемо атестовані, команда «Тепловик» стартує в Кубку України попередніх етапів. Попередній етап запланований на двадцяте липня. А чемпіонат, попередній термін двадцять четвертого липня.
Втім, нині є ще багато зауважень щодо стадіону «Рух», де відбуватимуться домашні матчі. Там планують обладнати хоча б роздягальні та суддівські кімнати. Що ж до бюджету клубу, то він становитиме чотири-чотири з половиною мільйони гривень. Що ж до бюджету клубу, то він становитиме чотири-чотири з половиною мільйони гривень на рік. Середня зарплата гравців – п'ять тисяч гривень. Головним тренером, імовірно, стане Володимир Ковалюк, а грати у команді будуть виключно вихідці з Івано-Франківської області.
Не буде нікого чужих. На даному етапі не буде ні одного чужого гравця в команді. Тобто будуть грати суто свої гравці. Я вважаю, що це також плюс, тому що є в нас школи дитячо-юнацькі, от ті маленькі дітки, які займаються, які доходять до певного періоду, але не бачать перспективи, тому що, самі розумієте, пробитися десь в інші команди, це треба бути або на дві голови сильнішими від усіх решта, які є в тій, або пропадають, молоді таланти пропадають.
Крім того, під час прес-конференції розповіли, що в Івано-Франківську таки розпочнеться будівництво футбольного поля зі штучним покриттям для дитячо-юнацького та аматорського футболу за програмою «Хет-трик УЄФА». Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.